Світ не такий надійний, як я собі уявляла, що ніби мої ілюзії про світ, що він, от реальність така, і вона буде постійно такою. І світ то не змінився, він залишився таким самим. Але моє відчуття світу на той момент змінилося. І це дало мені багато такої, знаєш, турбулентності, неясності, і ніби і спиратися нема було на що. І коли ти ніби поступово-поступово розтягуєшся, розтягуєшся в такий шпагат між твоїм минулим і теперішнім. І ти ніби ніжку не відпускаєш з минулого <laughs> і не пересуваєш ближче.
Ну так. Да-да-да. Одночасно жмеш на газ і на тормоз.
Да, і тебе починає в цьому шпагаті так трошки підтруханювати. І от зараз в своїй коучинговій практиці, в роботі з клієнтами, я теж помічаю такі шпагати, такі напруження. І от е, ще з досвіду клієнтів можу додати, що це теж може з'являтися таке почуття нестерпності, що я ще не знаю, що там, але мені вже нестерпно, і з кожним днем ця нестерпність зростає.